Новий наступ Росії. Чи вдасться Путіну захопити увесь Донбас до березня? На яких напрямках можливі прориви окупантів?
Там в них є прогрес, і логічно, що вони будуть продовжувати його там.
Чим відповідатиме З С У? Подробиці в ексклюзивному інтерв'ю воєнного аналітика Тома Купера.
Тому саме там буде великий наступ.
Почалося в останні дні події на російсько-українському фронті стають дедалі гарячішими. Російська армія, відпрацювавши тактику самогубчих атак, пробує розпочати нову фазу війни, фазу шаленого тиску на З С У. Але де саме, які ділянки фронту можуть стати вирішальними? Про це далі. Місія – окупувати якомога більше територій до того, як З С У отримують західні танки. Експерти кажуть, що це останній великий бій Путіна, а потужні наступальні операції готуються з двох боків. Але у кого зараз більше шансів?
Вогонь! Красавчик!
Із серпня минулого року одна з найкривавіших битв російсько-української війни – бої в районі Бахмута.
Так зараз виглядає місто Бахмут. Обпечене, понівечене, але незламне.
Не менш гаряче в районах Вугледару та Соледару. Ледь не щодня з'являються повідомлення про перекидання військ Р Ф на запорізький напрямок. Лютий і березень давно прогнозувався як найгарячіший період війни. Масштабного російського наступу чекали. То що ж відбувається на фронті? І які сценарії пишуть російські генерали для України? З відкритих джерел відомо про декілька основних ділянок концентрації російських військ. В першу чергу велику кількість військ, мотопіхоти і десантників при підтримці танків окупанти зосередили на Луганщині на лінії Сватове-Кремінна. На Донеччині біля Бахмуту при підтримці артилерії також працює мотопіхота. Менша кількість військ, але все одно достатньо для великих наступальних операцій в районі Вугледару. І на Запорізькому напрямку окупанти зосереджуються в районах Василівки, Гуляйполя і Оріхова. І схоже на те, що росіяни перехопили частину ініціативи на фронті і почали активніше атакувати. Про це в ексклюзивному інтерв'ю для «Фактів тижня» сказав військовий аналітик з Австрії Том Купер.
On for, for <laughs> at least a week, if not longer already.
З того, що я можу сказати, цей наступ продовжується вже тиждень, якщо не довше.
So uh, I do not expect it to go even bigger.
Я не очікую, що він буде більшим.
It's just a number of
Це не буде якимось великим тиском на одному секторі лінії фронту. Тиск буде зберігатися на багатьох ділянках. Це те, як діє російська армія з огляду на український тиск, на їхню логістичну систему.
При цьому росіяни поспішають, каже військовослужбовець З С У, історик Юрій Гудименко, і справа не лише в західних танках, яких бояться росіяни.
Путін хоче продемонструвати хоча б якісь перемоги до річниці повномасштабного вторгнення.
Тому що їхня логіка буде зрозумілою. Якщо вони зараз проводять наступ, зафіксуються десь на якійсь точці, то теоретично з цієї точки можна потім казати і про свою перемогу на свою внутрішню аудиторію, і транслювати якісь свої вимоги до нас.
Тож розберемо, де буде гаряче, а на яких напрямках наступ росіян малоймовірний. У висновку від восьмого лютого Інститут вивчення війни в Вашингтоні констатує, на півночі Луганщини окупанти зосередили значні сили, які дозволяють їм просуватися вперед. Йдеться про частину Луганської області на ділянці між Сватовим і Кремінною. Тут діють крупні з'єднання третьої та сто сорок четвертої мотострілецьких дивізій, полк дев'яностої танкової дивізії, частини сімдесят шостої десантно-штурмової дивізії. До того ж в резерві знаходяться частини другої мотострілецької дивізії. Аналітики Інституту вивчення війни припускають, метою цього наступу може бути західний напрямок, тобто місто Лиман Донецької області. Чому окупанти обрали саме цю ділянку? Тому що у разі необхідності цей напрямок вони можуть оперативно підсилити додатковими частинами.
Транспортна мережа, яка є от на цьому напрямі, на східному напрямі, вона дозволяє використовувати такий маневр.
Микола Сунгуровський каже, зараз наша перевага в тому, що ми вчасно отримуємо розвіддані про переміщення ворога,
Вони потім перемістяться отут, отут ще ж вони були, бачили?
а відповідно і можемо прогнозувати його наміри. Але наскільки далеко можуть зайти росіяни? Під Бахмутом вагнерівці і регулярні російські війська остаточно довели, ставка робиться фактично на масовані піхотні атаки. Єдине питання, чи надовго при такій суїцидній тактиці Росії вистачить особового складу.
Obviously very long,
Очевидно, дуже довго, тому що вони могли воювати регулярними військами півроку від початку повномасштабного вторгнення.
uh, because that Ukrainian armed forces sometimes six months fight.
Потім була мобілізація, яка триває. Завдяки їй Росія щомісяця може надсилати на фронт від сорока до п'ятдесяти тисяч військових.
Uh, this is the basis
Тому це дозволяє їй триматися дуже довго, щонайменше ще рік.
Водночас, додає Том Купер, Україна досі не має переваги в важкому озброєнні.
Does Ukraine have uh, enough uh,
Чи має Україна достатньо ресурсу, щоб перебити російські поставки техніки та боєприпасів на фронт? Ні, треба більше озброєння, артилерії, боєприпасів для хаймарсів та ракетних систем, далекобійних боєприпасів, для того, щоб знищувати склади з російськими боєприпасами.
Відповідно, найближчі тижні на Донбасі дійсно будуть важкими.
Вони все ж таки там по одному селу в місяць, але все ж таки забирають. Тобто там в них є прогрес, і логічно, що вони будуть продовжувати його там.
Але західні партнери теж розуміють ситуацію, зброя надходить, а З С У, очевидно, треба протриматися до танкових поставок, щоб контратакувати. Проте, чи єдиний цей сценарій, чи можливий наступ з інших напрямків. Ось так на кордоні з Білоруссю готуються українські позиції.
Однак експерти «Фактів тижня» кажуть, поки що все виглядає так, що російські війська в Білорусі виконують роль стримуючого фактора і змушують зе ес у тримати значні сили на півночі, а не використовувати їх на інших загрозливих ділянках фронту. Але
Скидати з рахунків оцей напрям не, не, не варто. Тому що, ну, часто так, також говорять, що там не готова інфраструктура, там немає, скажімо, накопичення логістики і тому подібне. Але ж давайте згадаємо, що з квітня минулого року там проходить навчання.
в ер ен бе о припускають, Росія може все ж таки наважитися на північний наступ, але не на Київ, а на західні області, аби відрізати шляхи постачання західної зброї. Але наступати там досить важко. Том Купер нагадує про логістику.
You don't have any kind of railways, for example,
У них немає достатньої залізничної логістики для наступу з Білорусі. І вона недостатньо розвинута в цьому напрямку. А залізниця, вона дуже важлива для великого наступу. І це якраз стосується східної індустріальної України, яка добре з'єднана з Росією в плані залізниці. Тому саме там буде великий наступ. Вони не можуть зробити те ж саме на Харківщині, Чернігівщині чи Сумщині.
Sumy, and even less so in the, in the case of Kiev.
Це стосується і Києва.
На запорізькому напрямку триває накопичення російських сил, але там і досі немає достатньої кількості ударних угруповань і техніки для хоча б якогось прориву.
Ціль водокачка чи посадка?
Тому очевидно, що найбільший тиск зберігатиметься на Донбасі, але чи означає це, що зе ес у мають перейти до оборони? Юрій Гудименко вважає, найкращим захистом буде раптовий удар.
Тому що в такому випадку вони будуть намагатися ліквідовувати прорив і намагатися якось цей, цю пожежу якось тушити.
Яку б тактику не обрали зе ес у, експерти сходяться на тому, що Путін, як і минулого року, переоцінює спроможності своєї армії. І єдине, на що вона здатна, це невелике просування на двадцять-тридцять кілометрів на окремих ділянках величезною ціною втрат людей та техніки. А відтак західне важке озброєння, танки і далекобійна артилерія мають зіграти визначальну роль. Головне, аби поставки йшли вчасно і в достатній кількості. Павло Васильєв, «Факти тижня», ай сі ті ві. Єдині новини.